Кожен символ на писанці має своє особливе та унікальне значення. Ось це сонце. Писанка з сонячними мотивами відганяє нещастя та недуги. В спеціальний писачок вкладають шматочок бджолиного воску, підносять до свічки та нагрівають. Саме цей інструмент допомагає вивести химерні малюнки.
Наші предки вважали яйце ніби як символом життя і в такий спосіб намагалися прикрасити своє життя. І вже пізніше, коли люди наші, наші українці стали християнами, до Великодня був такий звичай дарувати писанку своїм рідним і близьким. І через те все, що хотіли побажати тому, кому дарували писанку, вони зашифровували у цьому орнаменті.
Традиційно до Великодня вся Україна випікає запашні паски та прикрашає свої кошики до свята. Тому у музеї Коцюбинського провели майстер-клас писанкарства для дітей. Там дівчата та хлопці створювали свої унікальні писанки. Дехто розмальовує їх не вперше, як от Марія Троян.
Цієї традиції нас навчила бабуся, і ми кожен рік малюємо писанки. І ще писанку треба малювати з хорошими емоціями і думати хороші побажання тій людині, кому ти хочеш це подарувати.
Діти старанно виводять химерні малюнки. Кожен дуже зосереджений, адже писанкарство – справа нелегка.
Мені цікаво, тому що ну, я перший раз малюю яйця, я, я малював тільки на бумазі, а тут яйця.
Орнаменти в писанці, вишиванці та на кераміці повторюються в кожному регіоні, але є і унікальні. Для Поділля характерні геометричні фігури.
Якщо ми розглянемо нашу традиційну писанку, ми побачимо там багато ромбів, трикутників. Ромб там зазвичай вважають, що був символом поля. Наші е, українці, наші подоляни є аграріями, так би мовити, і через те от зображали завжди те, що пов'язане з полем.
Не менш важливим залишається колір. У давні часи темні писанки дарували старшим, яскраві – дітям.
У нас переважно червоний і чорний колір. Барвники були натуральними через те, що ті, які можна було добути там з тих рослин, корінців, узварів, от в такі кольори і фарбували.
Попри все, найголовніше – настрій, з яким створюється писанка, адже в першу чергу це оберіг, що несе побажання, приховані в чудернацькому орнаменті. Анастасія Ракоїд, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.